А зараз з жовтих смужок будемо виготовляти курчатка. Для цього робимо кружечок діаметром 32 мм. Ось, вставляємо, робимо ось такий кружечок розміром 32. А потім зробимо кружечок поменше, діаметром 30 мм. Ще робимо крильце у вигляді каплі. Для цього скручуємо смужку діаметром 25 мм. Робимо у вигляді каплі. Ось так. Це буде крильце курча. Потім з червоного паперу, червоної смужки робимо дзьоб, лапи та чубчик. Ось так роблю лапи. Скручую десь 5 мм, но не до кінця. Та підклею. Виходить таких дві лапи. Зараз буду виготовляти дзьоб. Скручую смужку розміром десь 10 мм. Трикутничок буде ось такий. Ось готов маленький дзьоб. Зараз зробимо чубчик. Так, скрутили, підклеїли, потім беремо та скручуємо в інший бік, протилежний. Також підклею. Ось такий виходить чубчик.
Зараз будемо робити око. Для цього скручуємо чорну смужку. Ось око готово.